Ви вже вдруге згадали Бугайського і фільм «Допит». Думаю, ми повинні врешті-решт про це поговорити. Велика роль, велика нагорода на фестивалі в Каннах, золота, яку ви отримали в дев'яностому році. Ви граєте жінку, яка переживає тортури, емоційне, психологічне, фізичне насильство. Як ви готувалися до цієї ролі?
У мене були консультанти, і Бугайський знав людей, які пройшли ці в'язниці. Проте там є ще один основний елемент. Саджають до в'язниці дівчину, яка немов чиста сторінка. Вона не має уявлення, який політичний лад, не знає, яка влада. Взагалі цим ніколи не цікавилася. Її забрали ввечері у бальній сукні. Вона співала якусь пісню «Вгадай, котику, що в мене на серці», якісь дурниці. І раптом ця дівчина починає записувати цю чисту сторінку, якою вона є протестом. Сама проти всієї системи. І це найважливіше, що здоровий глузд, гідність, почуття справедливості виступає. Вона не усвідомлює цього, виступає проти великої машини, проти всієї системи, яка може її розчавити в будь-який момент.